Вітаю, це Сливка Денис, S D V Channel. Я хотів би вас попросити сьогоднішню доповідь трошечки уважніше послухати. Канал у нас технічний, козу водити я не буду, на обкладинці ви вже бачили, про що йде мова. І якщо ви подумаєте, що дід вже здурів і старий, і мозок висох, то ну, несе дичину, ну почекайте, будь ласка, в мене є доволі важливі аргументи, чому ця система, що я пропоную таку конфігурацію, вона має право на життя. Дуже вас прошу, просто трошечки уваги, ви зможете слідкувати за моєю думкою, а я буду говорити швидко і по ділу. Домовились? Дякую. Тож, уявіть таку ситуацію. У вас є інвертор шістка. Deye. Ну, може не deye, але не сильно це важливо. Або уявіть таку ситуацію, у вас є дванадцятка deye, от як у мене. І от щось вам для них не вистачає. От трошечки не вистачає. Ну, шістки, зрозуміло, що не вистачає. Дванадцятки вам зазвичай трьохфазної буде вистачати більш ніж. Але є випадки, про які ми сьогодні поговоримо, про які, в яких буде не вистачати. Отже, ви будете думати про масштабування. Окей, що це може бути? Можна поставити, до, якщо у вас шістка є, ще дві шістки, зробити трьохфазну мережу. А якщо у вас є дванадцятки, ви можете поставити ще одну дванадцятку. Ну, або а, варіації на тему, а давайте то продамо і купимо щось інше. Можливо? Можливо. Але є варіант, який я хотів би вам запропонувати, він не очевидний, але він доволі цікавий. І це варіант поєднати інвертор трьохфазний deye шість кіловат, о, перепрошую, дванадцять кіловат три фази, і поєднати, поєднати, поєднати. Він зараз мені на морду зосередився, я перемкну камеру, а поки хотів би, щоб ви побачили, там десь вгорі шістка. Зараз. Тож, поєднати дванадцятку трьохфазну, отаку, дивимось, і поєднати шістку, стандартну класичну шістку. Ну, її можна подивитись, табличку, спробую дотягнутись без стільця. Отакої. Здається, ну якась фігня ж. Ця однофазна, а ця трьохфазна. Виходить, що це нелогічно абсолютно, але не поспішайте. Є дещо, про що я вам маю сказати. Давайте про підключення. Є блок батарей, можна старенький, хто пам'ятає. Ще одна в мене Джикона замінив. Додам сюди днями. А є панелі, які підключені у мене до ці, до ці, до цього девайсу, до того ж, відповідно, зараз девайсу. Ну і, і малишня ще там, дах в мене специфічний, сторони світу в мене різні, то потрошечку панелі ще є. І доволі скажу, що на стіні в мене ще є, але про це ми трошечки окремо відео поговоримо. Отже, на... А, перепрошую, значить, тут стандартна обв'язка, все, про це буде окремий відос, неважливо це зараз. А, а тут в нас все так, як є. Але в нас автомат вхідний, Відключено. Це генератор, вхідний, трьохпозиційник і, відповідно, вихідний. Він відключений дев'яносто відсотків часу. Приєднано все це до загального хабу товстим дротом. А, ну, тобто всі акумуляторні, всі акумулятори паралельно до всіх інверторів. Така в мене система, і про неї йде мова. Ну, сонце, понятно, що сонце там, де сонце. А які переваги такої системи? Давайте про це поговоримо доволі швидко. Перед тим, як сказати вам про переваги, давайте поговоримо про гроші, вони важливі. Давайте просто порівняємо в якихось сьогоднішніх цінах а, наші варіанти. Ну, що, скільки що коштує? Дванадцятка трьошка коштує на сьогодні моя закупівельна ціна тисяча сімсот, шістка коштує вісімсот баксів. Баксів, не євро, отам вона десь на горі. А виходить, що е, я шістку купив не нову, людина, товариш нас, наш купив шістку, а тоді поставив дванадцятку, бо йому шістки мало. А дві, два в нього не влазить, бо там таунхаус і там, ну, ідеальна чистота, там тільки не хватало, то, то дванадцятка ледь влізла. Я купив її за шістсот баксів. Така сьогодні ціна на е, шістку, якщо вона там трохи беушна, але беушна deye це взагалі не про що, там скільки вона півроку попрацювала. І дуже багато людей замінюють е, deye шістку дванадцяткою, якщо е, і, і продають відповідно шістку, то можна її відхопити. Але давайте врахуємо сімсот, тисяча сімсот і вісімсот. Ну, тобто це ціна нового обладнання на сьогодні в місті Київ, і це буде дві тисячі п'ятсот разом. Давайте подумаємо, що можна взяти схоже по потужності. Це у нас шість плюс дванадцять, вісімнадцять кіловат. Ну, тягне трохи більше, але тут така історія. У мене є шпаргалка, бо не запам'ятати все, що я б хотів би вам розповісти. Конкуруючі концепції. Можна купити двадцятку. Є обзор, буде посилання в відео на двадцятку. Класний, крутий інвертор. Але, але про це пізніше. Ну, він коштує там десь дві тисячі дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят, його можна вихопити на сьогоднішній день. Дорожче, дорожче. Трохи більше кіловат, трохи більше. Але є причина, по якій оця парочка дванадцять плюс шість набагато краще. Можна купити дві дванадцятки, ну це взагалі там три чотириста. І ми тоді взагалі про це не говоримо, бо це рішення іншого бюджету, яке теж не, не допомагає нам вирішити деякі питання. Поставити їх паралельно чи окремо, ну будь-який випадок. Тобто наша система, та, що я пропоную, та, що я її користуюсь. У мене був тут замість цієї дванадцять шістки старий інвертор, можете подивитись відео доісторичний Logic Power, і він нормально працював. Єдине, що deye багато речей робить краще, і коли ми зараз будемо про це говорити, я скажу, про що саме йде мова. О, підняв трохи камеру вище.
Тож, говоримо про переваги. І перша перевага дуже важлива. Всі знають про проблему, якщо у вас трьохфазний інвертор, deye, не deye, не, не сильно важливо, він може заряджатися тільки трьохфазним генератором. В deye унікальний генераторний порт, окрім того, що він може виконувати багато доволі цікавих функцій, окрім е, зарядки генератора, і він дуже прикольно працює з генератором, там є базові налаштування, які дозволяють нам з комфортом користуватись. Я не, не кажу про потужність, там, про а, вибір е, заряду батареї, а говорю ще й про те, що є автозапуск, тобто інвертор може сам запускатись. І коли у вас є трьохфазний інвертор, який зазвичай потрібен сьогоднішньому домогосподарству, то вам потрібен трьохфазний генератор. А він дорогий, бо я от подивився зараз, там тисяча двісті коштує якесь таке невідоме лайно, без запуску, без нічого. З ключом, слава Богу, вже, ну, мається на увазі електростартер. Але ж це тисяча двісті. Ага, а однофазним, якщо б можна було б заряджати, ми могли б купити набагато-набагато дешевше. У нас є вихід, ми можемо купити додатковий зарядний пристрій з базової станції. Є про це відео, положу в опис. І тоді ми зможемо з вами заряджатися. Але у нас, наприклад, буде три кіловати зарядний пристрій, відповідно, нам генератор потрібен однофазний на чотири кіловати. Якщо тисяча шістсот ватт у нас зарядний пристрій, то відповідно нам там два кіловатний генератор потрібний, і ми жорстко прив'язані до потужності. Якщо б ми могли б заряджатися інвертором deye, то ми могли б обирати будь-яку потужність. Сьогодні у нас один генератор, той зламався, взяли в сусіда, і все це дозволяє нам бути варіативними deye. Але ж тут тільки трьохфазний. А от така система, коли у вас є такий апарат і однофазний, вона дозволяє нам з вами використовувати для зарядки нашої домашньої сонячної станції системи автономного живлення однофазний генератор, самий звичайний, який ви знайдете, де є невибагливо до якості, там плюс-мінус по частоті, по напрузі, синусоїда, вона все це приводить до повного порядку. І таким чином ми з вами підключаємо на шісточку, там, підключаємо однофазний генератор, можемо зробити автозапуск по напрузі батареї або по, по відсотках, і ми повністю получаємо функціональну систему. Тобто а, ті вісімсот баксів, які ми витратили на deye, ми вже частково окуповуємо тим, що ми купимо акумулятор кращий, дешевший, а, і може він у нас вже є. Варіант, варіант. Це доволі шикарна штука. Як на мене, це дуже-дуже допомагає для того, щоб ми могли е, функціонувати постійно. Нам дійсно не потрібен, якщо у нас нормальний акумулятор, у нас нормальна кількість панелей, нам не дуже потрібен генератор взагалі, але є зима, є відключення і, зараза, бува, що потрібен, на жаль. І це вихід, це реально робочий вихід, поставити там півтора кіловатного генератора, інверторний, не інверторний, ви можете на це не зважати, а враховуючи, що deye всеядна, то підключили автоматично, хочете, будь ласка, не хочете автоматично, вручну. Тобто таким чином ми однофазним генератором можемо заряджати нашу трьохфазну систему. Та деяка буде навалювати нам на акумулятор, а цей буде роздавати на наші звичайні стандартні побутові споживачі в тому числі. Отже, варіант, варіант, як на мене, дуже годиться. До речі, за більші гроші двадцять кіловатна deye чи дві дванадцятки зможуть вирішити цю проблему? Зможемо ми однофазним генератором користуватися? На жаль, ні. Друга причина, за якою ця схема має право на життя, це додаткові два ем пі пі ті. Що це мається на увазі? У нас в deye два ем пі пі ті, у мене до них підключено два невеликих поля. шість панелей і вісім панелей. І вони працюють прекрасно, вони заряджають е, акумулятор, а з акумулятора оця велика deye віддає на зелений тариф, на побутові споживачі. Ну і відповідно, якщо я і коли я підключу навантаження до того інвертора, то воно буде живитися сонцем в тому числі. Отже, система додає нам два ем пі пі ті. Якщо ми візьмемо двадцятку, у нас буде знов-таки ті ж, так як і тут два ем пі пі ті, хай вони роздвоєні, але ми дуже обмежені по площинам. Там більша напруга, вісімсот вольт, більший струм, багато чого там цікавого. Але для будинку стандартного, коли у вас є обмеження на однакову кількість однакових панелей на кожен з входів ем пі пі ті, а ем пі пі ті всього два, ну не розгуляйся. Доволі важко підібрати ідеальну концепцію, особливо якщо у вас чотирьохскатний дах, або якщо у вас є якісь господарські приміщення, на які влазить там вісім панелей, а, і а на інший там звичайний дах там влазить чотирнадцять або шістнадцять. Ну, получається така незручна система. А за рахунок deye додаткової, дешевої, ми получаємо два дешевих ем пі пі ті. На додачу до пункту один можливості зарядці системи домашньої однофазним генератором. Аргумент? Я думаю, да. Третій важливий аргумент, як для мене, це зарядка електромобіля. От тазик у мене стоїть, Nissan Leaf. І сороковка, до речі, не двадцять четверка. А батарею замінив колись, може хто знає. А отже, для того, щоб мені її заряджати, мені треба постійно подати до нього якийсь певний а, обсяг потужності. Ну, це ж не, не, не дві хвилини він заряджається. Якщо я повішу сюди, можу? Можу.
А, але зазвичай в мене буде така ситуація, що є побутові прилади, які живляться поточно, і мені десь треба ви-, ви-, виокремити фазу, за якою воно буде працювати. І якщо я, наприклад, на-, захочу піднавалити, ну, я зазвичай не використовую більше, ніж там двадцять п'ять ампер. М, але навіть двадцять п'ять ампер, якщо я повісив, то десь там шість кіловат, я вже якусь фазу доволі завантажив. Так як домогосподарство в мене електри-, електрично насичене всякими приладами, то які вмикаються, то вимикаються, в мене буде в якісь складності там, вимикатися якісь помилки, там, ну, пе-, перевантаження колись час від часу. Якщо я поставлю двадцятку, такої проблеми не буде. А в той же час і перші два пункти не вирішуються двадцяткою, яка дорожча. Отже, є в мене, як я це роблю? Я роблю це не перший рік. У мене тут просто був інвертор п'ятикіловатний Logic Power, ще доісторичний. Якби він працював нормально. Але як воно це робиться? Я туди підключена в мене зарядка машини. Я вмикаю автомобіль, і далі у мене три варіанти. Варіант перший – сонячний день, або скільки сонячний день, я використовую сонячну енергію. Варіант другий – я беру це з входу акумулятора. А так як в мене всі акумулятори паралельно і всі інвертори паралельно, то вся сонячна енергія, яка доступна на даний момент і не задіяна, скажімо, там в дванадцятці на побутових споживачів, вона буде шурувати мені на цей, на автомобіль. Тобто я максимум абсорбую, який можливо. А третій варіант. Який третій варіант? Це другий варіант. А другий варіант в тому, що якщо в мене нема сонячної енергії і в мене є от зараз обмеження сім кіловат мережа, то я можу собі дозволити вимкнути е, інвертор цей шести кіловатний deye, ну, наприклад, там на три з половиною кіловати, і він буде брати з батареї. Ну, наприклад, ніч, немає сонця, габлик. Е, ця дейка дванадцята буде її заряджати. Вона на заряд бере рівномірно по фазах. Тобто я свої там три і сім кіловати таким чином розсмокчу на кожну фазу. Тобто зроблю своє навантаження рівномірно, мене не буде потрібно вимикати автомат, ну і, власне, не буде просадок напруги і так далі. Тому цей спосіб зарядки, коли у нас є сонце, коли у нас є можливість зарядити умовно там з акумулятора, але це з хаба, на який збігається сонячна енергія вся, на якій збігається рівномірно, якщо є така потреба, зарядка з мережі, Це доволі зручний спосіб. Ну і третій спосіб, ми можемо просто ввімкнути автомат вхід на deye, який в мене у нас там дев'яносто дев'ять відсотків часу вимкнений. І тоді ми з якоїсь фази будемо підтягувати цю енергію, в тому числі міксуючи її згідно з налаштуванням із сонячною енергією з цієї deye, ну тобто шістки, з сонячною енергією цих контролерів маленьких, з сонячною енергією, яку дає нам дванадцятка, ну ті панелі, що на ній, і з акумулятором. Тобто в нас виходить така жива система, яка доволі рухома і дуже динамічна. І мені це дуже подобається. Знову ж таки, я користуюсь в, в виконанні іншого інвертора дешевого, старого багато років цим, і мене все повністю влаштовує, працює все просто шикарно. Тому такий варіант. Четвертий аргумент щодо того, що ця система має, е- та що ж таке, ось там шістка висить, дванадцять плюс шість, ця система має сенс в певній кількості випадків. І ще й в тому, що всі ми знаємо про проблему трьохфазних інверторів, deye, не deye, якщо в нас є велика різниця між фазами мережі, якщо в нас є просадка або завищена напруга по одній чи кількох, кількох фаз, якщо у вас, як у нас доволі часто буває, фаза якась пропаде, просто дві є, а нічого немає, то відповідно в нас цей інвертор вимикається від мережі, працює від сонця ну, або від акумулятора. А так як вдень сонце є, зазвичай там просадок напруги не так вже й багато, бо ну, є наше споживання, наша генерація, що ми просто не, не, не забираємо з мережі, і є мережева генерація там інших сонячних станцій там, по вулиці і так далі. І тоді виходить, що е, такі випадки стаються вночі в темну пору, зазвичай, коли інвертор клац-клац, ну, ви всі знаєте, власники трьохфазних інверторів, що перемикається на, е, з мережі вимикається на, на акумулятор. Ну, в мене є та штука. Ой-ой-ой, зараз спробую його якось одну хвилиночку. Мавпа ніяк не натренується. Коротше, три зарядних пристрої. Он там у мене є окремий відос, і вони з кожної фази беруть в мене рівномірно. Але ж це теж рішення іншого характеру. Ви можете, якщо вас задовбало те блимання вечірнє, коли воно клац, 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 ви можете вирубити автомат вхідний і ввімкнути вхідний автомат по, по шістці. І вона вам буде заряджати батарею з тою чи іншою потужністю, що ви її обрали. Ну, ви можете ж все це налаштувати, це ж не проблема. І тоді ця штука буде наче живитися від акумулятора, який буде харчуватися від е, тої deye. Тобто, якщо у вас одна фаза навіть є, ви вже якось там пропливаєте. Батарея є, акумулятор, е, є зарядка від deye, і відповідно у вас є можливість а, дотягнути до ранку, коли вийде сонце, проблема зникне само собою, в принципі, а, і ви підкинете автомат і мережу, а, або просто вийдуть сонце і будуть сонячні панелі, і все запрацює повністю нормально, функціонально. Отже, це такий варіант. Тут є ще рішення, про яке я б навіть не здогадався, але в, в, в цьому пункті варто сказати про доволі специфічний вихід. Є в мене товариш, в якого є однофазна мережа, на жаль. І він, він військовий, після поранення займається виготовленням, скажімо так, деякої продукції по, по домогосподарству. Ну, верніше, на продажу, але в домогосподарство, бо для нього це можливість трошечки підзаробити за рахунок обмеження його фізичних. І виходить, що так як мережа однофазна, він використовує однофазні прилади. Але є в нього прилад, який не надає, ну, йому потрібно три фази. І е, вийшла така ситуація, що якщо це двигун, ми можемо з вами використати спеціальний частотник, який робить у нас з однієї фази три, а в двигуні він не працює так просто, ну, на, без електромотора синхронного. В двигуні, в електричному, в моторі він, за рахунок того, що обмотки там зсунуті між собою, то він робить цей зсув і виходить, ну, наче реальна трьохфазна мережа. Але в нього там специфічний двигун. Це точне обладнання, а, і воно потребує реальної трьохфазної мережі. А в нього, бляха, однофазна. Що робить? Він от поставив, ну, не дейку, а трошки дешевший інвертор і отаку дейку. Получається, що живе він звичайним життям, але коли йому треба заживити цей трьохфазний прилад, а це буває години, він повісив цю дейку, на неї панелі, там панелі, і виходить, що так вона працює як здоровенний ем пі пі ті-шник, зарядка, а мережа в нього ж однофазна. Ну, тобто вона до мережі не під'єднана. Але на виході в неї є мережа. Коли ж він треба працювати в темний час доби, він просто вмикає той однофазний інвертор, той заряджає батарею і, відповідно, з батареї бере вже цей інвертор. Це небагато, там, деяка шістка може там, ну, нормально заряджати, так, щоб не сильно не, не вкакалась і мережа, і ви там, ну, нехай там два з половиною кіловати. Але той прилад споживає менше, і йому достатньо. І виходить, що це теж вихід, це один із варіантів, який дозволяє цю схему дванадцять трифазний плюс шістка однофазний використовувати.
Отже, якщо у вас є шістка або дванадцятка, і ви думаєте над масштабуванням, то, тобто вам не вистачає, і це шістка взагалі нормально, то хороший варіант, недорогий, відносно, звичайно ж, deye не, не, не безкоштовно зараз ніяк, хоча здешевшала сьогодні ціни просто най-, набагато краще, ніж там влітку двадцять четвертого. І я хотів сказати, що можна масштабуватись по схемі дванадцять кіловат трьохфазний і однофазний шість. Це може бути, до речі, десять кіловат трьохфазний, якщо у вас є. Е, і ви таким чином зможете отримати переваги. Це зарядка однофазним акумулятором, о, генератором, перепрошую. Це додаткові ем пі пі ті, хороші деївські ем пі пі ті дуже-дуже дуже добре працюють. Це в нас е, можливість заряджати електромобіль, рівномірно беручи енергію або з всіх фаз, або з усіх джерел взагалі живлення, які є, акумулятор, сонце, мережа. А, це можливість аварійного живлення, коли е, оце трьохфазне чудо вимикається по перекосу, перенапрузі чи недонапрузі по фаз, по фазах. Ну і в якихось там дуже делікатних, рідких випадках це можливість, а, в-, якщо у вас однофазна мережа в вашому, е, будинку, а вам потрібна з якоюсь метою трьохфазна, то ви можете використати і таку схему, побудуючи трьохфазну, а, систему через цей інвертор. Якщо ви думаєте, що ви можете зробити так, коли у вас є, а, три дейки шістки, то ні. Бо у вас виходить, якщо ви робите їх трьохфазною мережею, то виходить, що вони стають трьохфазними і потребують трьохфазного живлення по входу. Ну, взагалі працюють як єдиний віртуальний, а, трьохфазний інвертор, тому це не варіант. А от така версія дуже, дуже цікава. Мені подобається, вона в мене давно, кількох підписників вона вже теж доволі давно. Єдине, що я замінив deye, а, у мене був дешевий інвертор, поставив deye шістку за рахунок того, що ці прибамбаси в неї всіядність до генератора, ну, тобто будь-які можна, у мене є великий, відносно там п'яти кіловатний не інверторний, і я їм можу тепер користуватись. І за рахунок того, що ем пі пі ті, deye взагалі і алгоритми працюють, ну, класно, мені подобається. Отже, поміркуйте про це, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.